Народ, MaxAuto з вами. Ми заснували цей канал виключно для того, щоб показувати вам на Ютубі, які автомобілі ми продаємо. Друзі, ні одне фото не передасть стан машини так, як це зробить відео. Одразу прошу вибачення вас за звук. Я успішно забув кабель до мікрофона на роботі, тому знімаємо просто на мікрофон айфона. Друзі, чому власників B M W ніхто не любить? Я вам скажу свою думку. Тому що це найбільш вмотивовані люди досягати своїх цілей. Вони знайшли кошти купити B M W, вони знайшли можливості досягнути своєї мрії, друзі, і безумовно далі вони будуть рухатися тільки вперед. Друзі, тож, власне, в нас B M W у продажі лисиця дві тисячі восьмого останнього року в надзвичайно красивому сірому кольорі, друзі. І зразу зауваження, автомобіль повністю в рідній фарбі. Тут немає підфарбувань. Все, що ви бачите на авто, поклеєне плівочками. В нас є стеля в чорний колір, в нас є М-зеркала, в нас є красиві чорні диски з, друзі, новесенькою зимовою резиною. На B M W стоять нормальні зимові каточки, не всосані. Друзі, безумовно, ангельські окуляри в нас. І салончик просто на фулі. А може не до кінця, але мені здається, тут досить все гарно, друзі. Е, сидіння, шкіра плюс тканина, спинка автомобіля ламається. Тобто ви можете бачити, що регуляції тут просто маса. Причому пам'ять сидінь є як на сидінню водія, так і на пасажирському сидінні. Друзі, задній ряд, в принципі, загалом як новий. Я думаю, що якщо тут і є, то тут є десь білі плями, тому що B M W вам точно дадуть. Дадуть заробити, дадуть прикурити. Народ, е, поїхали детальніше. Це восьмий рік, рестайлінг. Мені здається, це останній рік. Виправте, якщо я не правий. Е, це два і нуль дизель, це найнадійніший двигун. Стан багажника на тверду п'ятірочку. До речі, до речі, те, що всі власники B M W просто на оцю штуку фапають, мені здається, але це нормально. Нормально, коли ти хочеш, щоб в тебе все було комплектне. Навіть запобіжники, новий комплектик тут у вас лежить. Все на місці, викрутка, кладемо її в кишеню, друзі. Власне, та ні, жарти жартами. Нехай все буде так, як його створили. Нема чого забирати, розкомплектовувати автомобіль. Друзі, власне, можна просто безкінечно говорити про це авто. Давайте назву вам ціну. Ми хочемо за неї десять тисяч доларів, і ми готові з вами чуть-чуть, абсолютно мінімум поторгуватися. Друзі, в MaxAuto можливий обмін на ваше авто, якщо ваше авто справедливо оцінене. І ми можемо викупити ваш автомобіль, якщо там є розумна ціна. Друзі, запрошую оглядати наше B M W, а також переглядати інші відео. Поставте мені лайк, якщо це відео для вас було корисним.